О, купили IC машинку. Будемо тепер робити IC в себе на районі. Коштує машинка десь 5 тисяч доларів, але це дуже крута штука, тому що прийшло літо і зараз багато траків буде ламатися, AC буде переставати працювати, треба буде підзарядити. Постійна робота з цим буде. Ну, дивіться, вже все, вже почалася робота, ці всі ремонти, о, будь ласка.
Ну, я казав, що треба чорним фарбувати отакому.
<laughs> Ви казали, треба білим.
Ні.
<laughs> Ви казали, треба білим.
Отако має бути все чорне.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, правда, тат? А купили ту штуку, щоб різати. І що, пробували?
Та рівно.
Купили таку штуку. Це якісь, типу, такі, щоб, наприклад, якщо тут з одної сторони колесо десь більше проїло, то можна буде трохи надрізати і щось з тим колесом зробити, і ще випустити. Наскільки хватить його, якщо ми отак надріжемо?
Дофіга.
Наскільки?
Ну, процентів 30-40 від.
Ну от, коротше, ще трохи буде кататися.